Ми вже справилися і приїхали додому. Був хороший дощик на вулиці, ще мрячить. Гарно так, не дуже холодно і не жарко. Дідуля, заїжджай за собачку у сарай, щоб заїхати машиною, бо він як утіче з двору, то що котяри сидять, виглядають. Виглядають. Вийшла трішки послухати спів пташок. Так гарно там десь <laughs> виспівують. А дворі тихо, спокійно. Дуже гарно. Дідуля мій спить уже. А? <laughs> О, дають. Ай, краса, чудо природи. А я дивлюся серіал. Каже, закривай мені двері, бо ж там же ж виспівують без кінця і без краю. А, ай, як гарно. І ці мурликають. Що ви це дві кішки ходять між собою, мурликають. Комедія дай годі. Пшт. Ви ж кішки, ну. <laughs> Чудо. Соловейко дає жару. Бажаю всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
What is here? You can open the cards, click and open, okay? You can click. And say, what is it?
It's fish.
It's a fish, right. And the next one, let's open one more. What is it?
It's monkey.
Yes, well done. Okay, let's...
Green, brown, red, orange, green, brown.
Animals are they? Let's say they are.
They are parrots.
They are parrots. Well done. Okay, and what are they?
They are.
They are four
stars.
Stars.
Yeah, they are four stars.
Марк навчається англійської в школі All Right, де комунікація, спілкування з вчителем відбувається виключно на англійській мові. Там дуже цікаво побудовані уроки на інтерактивних іграх та інтересах дитини. Потрібно звернути увагу, що попереду літні канікули, на яких діти часто випадають з навчального ритму. З школою All Right ви маєте змогу навчатись онлайн, в зручному для вас місці. Ваша дитина навчається з задоволенням, а ви при цьому спокійні. І до вересня у вас є можливість покращити свій рівень суттєво. Адже англійська – це ключ до майбутнього, це не тільки оцінка в табелі. Забудьте про нудні підручники. Школа All Right робить ваше навчання захопливим. Забронюйте безкоштовний пробний урок просто зараз. Переходьте за посиланням, це дуже легко зробити.
Дорогі мої, таких запитань дуже-дуже багато. Я вчора не хотіла висвітлювати цю тему в сторіс і хотіла дати відповідь кожному окремо, але вони поступають і поступають. Тому ось я дам цій людині, яка запитує, відеовідповідь. Вона в мене в один сторіс не вміститься, тому вибачте. Але дам, і зараз перегляди, слава Богу, у мене гарні, і я думаю, більша частина моєї аудиторії зрозуміє і пойме, і більш не буде мені задавати таких питань. Значить, що я вам хочу сказати? Мені 60 років скоро, кумі Валі трошки там пізніше. Ми з самого дитинства товаришували, з самого дитинства, ну, було всяке. Ви ж самі знаєте, у стосунках бувають якісь недорозуміння, недосказаності. Таке буває, і всі ж ми люди, без цього ж ну ніяк не можна. Ну от, якщо мене хто добре знає, то так от, з тих людей, хто мене знає і дивиться, ну, хто спочатку блогу дивиться, блог починала вести я сама. Кума Валя приєдналася, бо я так розумію, що всі вирішили, якщо кума Валя не веде зі мною блог, значить вони там пересварилися вдризг. Ну, це ваша особиста думка. Спілкуємось. Дивіться, я зараз проживаю на території країни, в яку в'їзд заборонений. Не так просто сюди приїхати. А ще кума Валя, літак, то взагалі для неї. Чому не зустрілись в Україні, були такі питання? Тому що кума Валя була раніше, коли в неї була можливість поїхати. Я була пізніше на поминальну. Кума Валя поїхала в Польщу ж не на відпочинок, а допомагати діткам з онучатами. В неї також якийсь планований своя відпустка, свій час.
І ще я вам хочу сказати, це вже не про стосунки мої куми Валі, це взагалі про стосунки поміж подругами, поміж кумами. Недосказаність, непорозуміння – це винуваті дві людини. Ніяк не може бути одна погана, інша гарна. Це моя думка, і вона в мене ніколи не змінна, я вам чесно кажу. Десь щось не договорили, десь щось не допояснили, десь на щось закрили очі. Ну ви ж їх закрили, правильно? Значить, не буває так, що один гарний, інший поганий. Помилок допускаються всі люди. Але не буває так, що я гарна, а хтось поганий. Десь в чомусь винні обоє. Я сподіваюсь, ви зрозуміли. Я вам... А на сьогодні цілий ранок сіпається око. Ще на рахунок будинку в селі запитуєте, що з вашим будинком в селі. Будинок в селі стоїть. Стоїть. Знаєте, якщо в ньому ніхто не живе, будинок помирає. Повільно помирає. Так само. А взагалі, саме найголовніше – здоров'я наших рідних людей. Це саме-саме головне. Не будинки, ні взагалі нічого. Головне, щоб всі рідні були живі і здорові.